Всіма улюблений Nissan Qashqai по зниженій ціні, 1.5 дизель, пробігу тут 189 тисяч. Він на механіки. Подивіться, які тут прикольні диски, дуже гарно виглядають. Колір також класний. Давайте перейдемо до комплектації. Салон тут тканина, але в дуже гарному стані. Присутній повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Також тут є камери 360. Подивіться, яке мультикермо, шкіряне, в ідеальному стані. На ньому присутній круїз-контроль, також керування мультимедією. Для утримання полосі кнопка старт-стопу, мультимедіа, круїз-контроль, електроручник, коробка механіка, підстаканечки, ось такий тут підлокітник. В ньому є вход під USB та AUX. Давайте перейдемо до заднього ряду. По задньому ряду в нас тут також тканина в дуже гарному стані, багато місця, система Isofix є з двох сторін. Давайте подивимось багажник. Дивіться, який у нас просторий багажник. Тут є додаткова поличка, де ви можете зберігати свої інструменти або деякі речі на ваш розсуд. Також є отакі тримачі для речей, сюди можна щось також покласти цінне. Машинка в гарному стані, приємного кольору, за зниженою ціною, тому приїжджайте, тестуйте її і забирайте.